Вітаю вас, шановне панство, мене звати Роман, ви дивитесь рубрику ТОП сім, і сьогодні ми поговоримо про топ сім футболістів збірної України за версією каналу «Гра на третього». Важливе уточнення – сім найкращих футболістів часів незалежної України. І навіть з таким обмеженням скласти цей топ було неймовірно складно. Ротань, Гусєв, Гусін, П'ятов, Матвієнко, Коноплянка – всі ці футболісти є безперечно крутими, але наше сьоме місце відкриває Тарас Степаненко. Футболіст донецького «Шахтаря» провів за національну збірну сімдесят сім матчів. Для багатьох постать Степаненка є досить скептичною, але насправді Тарас виконує феноменально важливу роботу. Його сміло можна назвати опорою збірної останніх років. Він відіграє важливу роль як при обороні, так і при побудові атаки. А матчі, які ми розпочинали без Степаненка, в опорній зоні завжди давались нам нелегко, особливо з точки зору оборони. Шосте місце, і тут скептицизму уже поменше, адже цей футболіст вважався справді феноменальним нападником своїх часів. Сергій Ребров, який був справді винятковим майстром з унікальною здатністю забивати голи з різних положень. Граючи за київське «Динамо», відзначався у кожному другому матчі. Та що там «Динамо Київ», Ребров відзначився десятьма голами в англійській прем'єр-лізі. Про це мало хто пам'ятає, адже більшість наших глядачів були ще зовсім юні. За національну збірну Ребров провів сімдесят п'ять матчів і відзначився п'ятнадцятьма голами. Так, результативність не супер вражаюча, але це лише тому, що в тій команді був інший фантастичний голеадор. Про нього трішки пізніше. Сергій ж був частиною тої самої фантастичної команди, яка дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Історичне досягнення, коли наша збірна увійшла до восьми найсильніших збірних світу. А на п'ятому місці у нас ще один дуже і дуже винятковий футболіст – Олег Лужний, який був визнаний найкращим гравцем України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він вважався одним з найвидатніших захисників свого покоління не лише в Україні, а й в світі. Лужний виступав за київське «Динамо», з яким виграв чимало титулів, а також виступав за іноземні клуби, один з яких був еталонний лондонський «Арсенал» Арсена Венгера. За збірну Лужний відіграв п'ятдесят два матчі та був справжнім лідером і незамінною ланкою в обороні. Він входив в склад національної команди на Євро в двохтисячному році, яке було першим виступом України на міжнародному турнірі. Говорячи про четверте місце, ми повертаємось до сучасної збірної України. І, можливо, наша кандидатура буде виглядати для вас неоднозначною, але ми все ж вважаємо, що Олександр Зінченко заслуговує на четверте місце цього топу. Один з лідерів лондонського «Арсеналу», безумовно, лідер збірної України. Футболіст, дух і відданість якого надихають. Олександру лише двадцять шість років, а він уже брав пряму участь в одному з найбільших досягнень збірної України, а саме Євро дві тисячі двадцять, де у вирішальному матчі проти Швеції спочатку забив,
All the way across to Zinchenko. one nil Ukraine.
а потім і віддав.
Зінченко. Подача. Удар! Гол!
Артем Довбик!
У такому ще досить ранньому віці Зінченко встиг провести за збірну п'ятдесят три матчі. З такими темпами він може побити рекорд по зіграних матчах, який раніше поставив Анатолій.
Тимощук Гандон!
І ось ми дійшли до трійки найкращих футболістів збірної за всю історію. І звісно, ми не могли обійти мимо таку значущу постать для українського футболу, як Олександр Шовковський, який безсумнівно належить до елітного клубу найкращих воротарів в історії збірної. Олександр Шовковський виступав за збірну України протягом понад двадцяти років. За цей період він зіграв у дев'яноста двох офіційних матчах збірної, в яких пропустив всього шістдесят два голи. Олександр Шовковський мав безліч вражаючих виступів, коли він рятував збірну України. Але найбільш видатним можна вважати матч на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року проти збірної Швейцарії. Тоді у серії пенальті швейцарці так і не змогли забити гол. Того вечора саме Шовковський був вирішальною постаттю і тим, хто вивів збірну України в чвертьфіналу чемпіонату світу. Історичний результат. Віримо, що підростаюче покоління зможе повторити результат тих часів. І говорячи про підростаюче покоління, неможливо не згадати про капітана сучасної збірної України, який займає друге місце в нашому топі. Андрій Ярмоленко, який заслужено вважається одним з найкращих бомбардирів в історії збірної. Протягом своєї кар'єри в національній команді Андрій провів сто п'ятнадцять матчів і забив сорок п'ять м'ячів. Це справді вражаючий результат. Недарма Ярмоленко часто перемагає голосування за лева матчу, тому що коли мова йде про збірну, то Андрій викладається на всі сто двадцять відсотків. Але, на жаль, він не молодшає, зараз нашому капітану тридцять три. Він пройшов збірною усі найкращі та найгірші моменти останніх років. Навіть зараз, знаходячись у складі збірної, він не лише вдосконалює гру своєї команди, але й мотивує та надихає підростаюче покоління. Ось ми і пройшли шлях від сьомого до першого місця нашого топу. І, безумовно, на першому місці у нас Андрій Шевченко, найуспішніший футболіст часів незалежної України. Футболіст, який у дві тисячі чотирнадцятому році лишив позаду себе легендарного Роналдіньо та Тьєррі Анрі. Шевченко не просто виконував свої футбольні завдання, він створював мистецтво на полі. Його удари з різних позицій та чудова реакція робили його небезпечним для будь-якої оборони. Андрій провів за збірну сто одинадцять матчів та забив сорок вісім голів, що на даний момент є найкращим результатом. Шевченко з національною командою брав участь у всіх великих міжнародних турнірах: Євро двохтисячного року, Чемпіонат світу дві тисячі шостого, Євро дві тисячі дванадцятого і навіть в певній мірі Євро дві тисячі двадцять. Можливо, Ярмоленко або молоде підростаюче покоління зможе побити рекорди Шевченка. Ми ж надіємось, що серед нашої молоді знайдеться людина, яка знову зможе отримати нагороду найкращого футболіста року. А який ваш топ? Залишайте свою відповідь у коментарях. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, для нас це справді важливо. Дякую за перегляд і до зустрічі!